Тобі потрібен чіткий план, що робити далі.
Я хочу бути художницею, тату. Я приїхала задля власного відродження. Я подорожую, живу і навчаюсь.
Про що ти кажеш, Емі?
Io sono Lino.
Mi chiamo Amy.
Зі мною тобі завжди буде смачно.
Я постійно думаю про ту вечерю.
Між нами щось є. Я думаю, ми це щось прекрасне.
Мій літак злітає за три години.
Люди їдять по всьому світу. Чому ми це подаємо?
Їжа, щоб їсти, а не дивитися.
Не знаю, чи я вже знайшла своє справжнє покликання.
Ти можеш малювати у вільний час, хіба тобі хтось забороняє?
Ти працюєш у Манджа Міа?
Намагаюся заробляти на життя у новій країні.
У нас тут дещо вишуканіший заклад.
Ти не усвідомлюєш, як мені живеться. Я шеф, який не може заробляти приготуванням їжі.
Куди це ти?
Ora sei.
У нас все вийде, Ліно.
Я не хочу марнувати жодної хвилини свого життя. А поки ми разом, світ біля наших ніг.
Італійці обожнюють історію кохання. А наша просто прекрасна.